Доброго здоров'я всім! З вами Подорожі від Анатолія. Сьогодні знаходимося в містечку Штадт-Бад, Баварія. Це лікувальний комплекс. Ні, спочатку перед нами Людвіг Перший, пам'ятник Людвігу Першому, який організував містечко Штадт-Бад і цей лікувальний заклад. Це практично здравниця, це як санаторії. Оці всі будиночки, десь, ясно, столова, десь процедури приймають. Отакий комплекс, лікувально-оздоровчий комплекс в, міст, в селищі, воно не місто, мабуть, штат Бад, Баварія. І Людвіг Перший. Тут зразу гори, свіже повітря, гарно, чудово. Тут все підстрижено, але проти сонця, мабуть, не видно. От така паркова зона. Люди відпочивають, ті, що тут лікуються і оздоровлюються. Це так, як парк, паркова зона. Ага. Там бачимо фонтан. Кафе або нема людей, або закрито. Таке курочко, курортне містечко Штадт-Бад і лікувально-оздоровчий комплекс. Єдиний мінус, що виходить іти мені проти сонця. І будуть тьмяні кадри, не яркі. А так чудово. Все іменно для відпочинку, для людей. Соціальна програма усилена.
Отакий готель. Уже пише Бад-готель. Бо щось я людей на вулиці не бачу багато. Бесідочка для відпочинку. Ну, зона відпочинкова зона для людей. І все-таки дійду, хоч і проти сонця, до фонтана, що там. Земля Баварії. Ми знаходимося зараз на самій півночі землі Баварія. Далі йде земля Гассен. Ми під самою вже тут пару кілометрів і вже буде починатися Гайсен. Гассен. О, якась річушка, міст. От такий, назвем так, санаторій-профілакторій в Німеччині. Туалети, там якийсь комплекс оздоровчий. Я так думаю, що там бювет, воду п'ють. І от доходимо до фонтанчика. І фонтанчик, тільки ото, що я хвилюю, що не буде видно, бо проти сонця.
Карта, де що знаходиться. Інформація, все, звичайно, німецькою мовою. І такий фонтанчик. Далі гори. Таке цікава, цікава велика територія і санаторно-лікувальний комплекс. І гарно, як далі гори. Далі ще, он, я так розумію, далі ще санату-, від санаторія, бо вон йдуть люди від санаторія приміщення, мабуть, що то вже житлові, а тут лікувальні. От наші туристи. Клавдія Маха-, Макарівна з Людою. От такі. Ну що, основне показав, мабуть, основне показав. Якщо щось побачу, ще включусь. З вами Подорожі від Анатолія. Ми знаходимося в Баварії, на півночі Баварії, Німеччина. Якщо сподобалась дана інформація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі. До побачення.